Сьогодні поговоримо про один із найсучасніших методів лікування геморою, а саме про лазерну гемороїдопластику. Суть методу полягає в тому, що через невеликі проколи два-три міліметри в діаметрі в геморроїдальний вузол заводиться лазерний світловод. Лазер викликає термічну деструкцію, тобто, простішими словами, заварює вузол із середини. Вузол зменшується в розмірах, перестає кровити, повний ефект від лікування наступає через п'ять-шість тижнів, коли геморроїдальна тканина заміщується сполучною тканиною, утворюється рубець. Процедура сама по часу триває п'ятнадцять-двадцять хвилин, можна робити її під місцевим знеболенням. дві-три години перебування пацієнта в клініці, і ви можете повертатися до роботи, займатися своїми справами. Метод є досить ефективний при лікуванні, при лікуванні хронічного внутрішнього геморою другого-третього ступеню. Якщо у вас є скарги на виділення крові, випадіння вузлів, відчуття дискомфорту, ви можете звертатися в лікувально-діагностичний центр «Медатлант», де вам допоможуть вирішити цю делікатну проблему.